Котигорошко. Українська народна казка. Жили собі чоловік з жінкою. І було у них шестеро синів і дочка. Зібралися сини в поле орати, а сестру попросили принести їм згодом обід. А куди ж вам обід нести? Питає вона. Будемо орати он до тієї ниви, відказують брати. Ти за борозною йди, так нас і знайдеш. Та й пішли в поле. За тим полем жив змій. Побачив він борозну, яку брати проклали. Загорнув її і проклав свою, прямісінько до свого палацу, а сестра пішла за борозною і зайшла до змієвого двору. Тут він її і схопив. Коли ж брати увечері вернулися додому, зрозуміли, що сестра їхня зникла. Пішли вони її шукати. Йшли за борозною, йшли і прийшли до того ж таки двору. Тут і сестра. Братики мої, куди ж я вас подіну? Прилетить змій і поїсть вас. А тут і змій летить, почув він людський дух.
Ну що, хлопці, битися будемо чи миритися?
Битися, кажуть брати. Пішли вони на залізний тік. Змій як ударив, так їх у той тік і загнав. Ледь живих витягнув звідти й кинув у глибоку темницю. Довго батько й мати чекали на синів з дочкою, та їх все немає. Одного дня мати пішла прати рушники до річки і знайшла горошину, що котилась по дорозі. З'їла вона її, і незабаром народився у неї син. Назвали його Котигорошком. Ріс хлопчик швидко, як з води. Якось копав батько криницю, докопав до великого шматка заліза, та такого важкого, що ніхто його витягнути не міг, а Котигорошко витягнув і заховав. Полякалися люди його сили, навіть вбити хотіли, та не наважився ніхто до нього приступитися. От питає Котигорошко батька з матір'ю: «Де ж в мене є брати й сестра?» «Та, сину, відповіли вони, було в тебе шестеро братів і сестра, але така біда з ними трапилася», і розповіли йому, що до чого. «Ну, то піду їх визволяти», – вирішив Котигорошко. «Не ходи, сину», – мати стала його вмовляти, «куди тобі одному зі змієм впоратися, як їх шестеро загинуло, ще й ти пропадеш». «Ні, піду таки», – наполіг Котигорошко. Узяв він шматок заліза та й пішов до коваля. «Скуй мені, чоловіче добрий, булаву, та велику й міцну». Той і скував. Така важка булава вийшла, що ледь з кузні винесли. Котигорошко закинув її в небо. Та й каже до батька: «Я посплю, а ви збудіть мене, коли булава падатиме». І заснув. На тринадцятий день летить булава. Збудив батько Котигорошка, той схопився. Пальця підставив, булава об нього вдарилась та й розлетілась на шматки.
Ні, з такою булавою братів і сестру я не визволю. Пішов він знову до коваля, той перекував булаву, вийшла ще більша, закинув її Котигорошко в небо, а сам знову ліг спати. На тринадцятий день летить булава. Збудив його батько, підставив він пальця, булава об нього вдарилась і трохи погнулася. О, зрадів Котигорошко, з такою булавою можна й воювати. Печіть, мамо, хлібину, піду визволяти братів із сестрою. Узяв він булаву й хліб, та й пішов за тією борозною, що змій проклав. Ішов, ішов, зайшов у великий двір. Змія вдома не було, лише сестра сама. Добрий день, дівчино, вітається Котигорошко. Доброго здоров'я, парубче, відказала та. Чого ти сюди зайшов? Прилетить змій і з'їсть тебе. А це ще побачимо. А ти хто така? Я одна дочка в матері, а шестеро братів прийшли визволяти, та й самі загинули. Змій їх у темницю кинув, не знаю, чи живі ще. То, може, я тебе визволю? Та де тобі? Шестеро не впоралися, а я таки спробую. Сів біля вікна та й змія дожидається. Аж коли летить змій, тільки но в хату й одразу людину почув. Духом людським пахне, каже змій. А вже ж, відказав Котигорошку, я ж прийшов.
І що ти, хлопче, хочеш, битися чи миритися?
Та де там миритися, битися, звісно.
Ну то ходімо на залізний тік.
Ходімо. І вийшли обидва з хати. Прийшли вони на залізний тік і розпочали бій. Змій з такою силою ударив Котигорошка, що вігнав його у тік по кісточки. Той вирвався, вдарив змія і загнав його у тік аж по самісінькі коліна. Та той не здавався, знову вдарив Котигорошка і теж по коліна у тік загнав. Котигорошко все одно вирвався і вдарив третій раз. Убив змія. Пішов потім у глибокі льохи темниці братів шукати. А ті ледь живі, визволив він їх, забрав сестру, зібрав усе золото і срібло, яке знайшов, та й подалися додому. Ідуть собі, ідуть, а Котигорошко не зізнається, що він їм брат. Втомилися в дорозі, сіли під дубом спочивати. Котигорошко так натомився, що заснув, а брати сидять і радяться. Як ми тепер додому вернемося? Люди з нас сміятимуться, шестеро зі змієм не впорались, а він один його переміг. Еге, що скарбів скільки зі змієвого двору взяв, все ж собі. Тут придумали вони. А давайте прив'яжемо його до дуба. Він он спить, не чує нічого. Тут його хижі звірі й поїдять. Як порадилися, так і зробили. Взяли мотузку й міцно-міцно прив'язали Котигорошка до величезного дуба. А він спить собі і не чує нічого. Брати ж забрали всі скарби, що зі змієвого двору, й подалися з сестрою додому.
Довго спав Котигорошко. Проспав він день, проспав ніч. Прокидається, що за біда? Прив'язаний мотузками до дуба. Він смикнув його гарненько та й вирвав з корінням, закинув того дубка на плечі та й пішов додому. Вернулися брати з сестрою додому. Як зраділи батько з матір'ю, питають вони у батьків. Як ви тут, тату, мамо, були у вас ще діти? Та ж син Котигорошко пішов вас визволяти. Зрозуміли вони тоді, що брата рідного до дуба прив'язали. Треба хутчіш бігти відв'язати. А Котигорошко вже біля хати був і все те чув. Розсердився він і шпурнув дубом по хаті, ледь не розвалив, а сам взяв свою булаву та й подався у світ. Іде Котигорошко, коли ж бачить, чоловік дві великі гори руками розпихає. Ти хто, питає у нього, і що робиш? Вернигора, відповів чолов'яга, от гори розсовую, щоб пройти можна було. А куди ж ідеш? Та щастя шукаю. А ти хто? Я Котигорошко. Ходімо разом. Ходімо, погодився той. Ідуть вони вдвох. Бачать, чоловік посеред лісу дуби з корінням вивертає. Ти хто? Питають у нього, і що робиш? Вернидуб, каже той, ось дуби вивертаю, щоб просторніше було йти. А куди ж ти йдеш? Щастя шукати. А ви хто? Котигорошко й Вернигора. Ходімо разом. А ходімо, погодився той. Ідуть вони втрьох. Аж бачать чоловіка з величезними довгими вусами. Як крутне вусом, так річка й розступиться. Підходять до нього. Доброго здоров'я! Ти хто і що робиш? І вам доброго здоров'я! Я Крутивус. Ось воду відвертаю, щоб річку перейти. А куди ж ти йдеш? Щастя шукаю. Так і ми туди, ходімо з нами. Ходімо. Так і йдуть вони вчотирьох. Де гора, там Вернигора її перекине, де ліси, Вернидуб дорогу звільнить, а де річка, Крутивус воду відвертає. Довго йшли, аж зайшли у темний-темний ліс. Коли бачать, хатинка стоїть. Зайшли вони, а там нікого. Котигорошко обдивився та й каже: От і добре, тут ми й заночуємо. Переночували вони у хатині, а на ранок зібралися йти на полювання. Вернидуба залишили вдома. Треба було комусь їсти варити. Наварив Вернидуб їсти та ліг відпочивати. Коли це хтось у двері стукає і просить відчинити, і через поріг пересадити. Невеликий пан, відказав Вернидуб, зайдеш і сам. Тут зайшов дідок маленький, а борода довжелезна за ним волочиться. Хопив Вернидуба за чуба, підвісив на цвяшок, ще й зі спини шкіру йому обдер. Потім поїв усе, що той наготував. Вернулися друзі з полювання, а їсти нічого. Чого ж ти нічого не наварив? Задрімав трохи, від сорому виправдовувався Вернидуб. На другий день залишився Вернигора. І з ним те саме. І з Крутивусом така біда трапилася, коли на третій день був на господарстві.
Ідіть но ви тепер на полювання, каже Котигорошко, а я зостануся. Наварив їсти, аж чує, хтось у двері стукає й просить через поріг пересадити. Котигорошко двері відчинив, аж там дідок з довгою бородою. Він пересадив його через поріг, а той хотів Котигорошка за чуба вхопити, та не вийшло. Той його першим ухопив і в лісі в розколині дуба зачепив дідову бороду. Прийшли друзі з полювання. Котигорошко їм і розповів, що трапилося. Тоді й вони зізналися, що приходив дідок з довжелезною бородою і обід весь з'їдав, та ще й шкіру зі спини здирав. Повів він їх до дуба, а дідка вже й нема. Вирвав дуб із коренем і потягнув кудись. Коли вже він такий, каже Котигорошко, то ходімо його шукати. Дідок як дуба волочив, так слід і залишив. Дійшли вони тим слідом до глибокої ями, накрутили вони мотузок, і спустився Котигорошко в яму. Опустився Котигорошко на інший світ. Став там ходити, роздивлятися, аж тут палац розкішний стоїть, а в ньому все із золота. Зайшов він до покоїв, а назустріч йому королівна. Ти що тут робиш? Та я тут дідка шукаю з довгою бородою, відказав їй Котигорошко. Він саме бороду із дуба витягує. Ти до нього не йди, бо вб'є. Не вб'є, веди мене до нього. Вона й повела. Побачив дідок Котигорошка та й питає. Чого прийшов, битися чи миритися? Та де миритися, відказав Котигорошко, битися, звісно. І почали вони битися. Довго билися, та переміг таки Котигорошко дідка. Позбирав він тоді з королівною всі скарби у мішки та й пішли до ями, якою він спустився. Прив'язав Котигорошко до мотузки мішки та й кричить: Агов, ви там ще є? Є, кричать побратими. Як витягнули вони золото, то Котигорошко прив'язав королівну. То все було вам, а це мені буде. Витягнули вони і її. Треба Котигорошка тягнути. Вирішили побратими підтягнути його доверху та й відпустити мотузку, щоб упав і убився, а королівну й золото собі залишити. Котигорошко ж прив'язав до мотузки каменя та й кричить: Тягніть! Вони потягнули, а потім мотузку відпустили. Камінь як гупне! Ну й добрі ви, тільки й сказав Котигорошко та й пішов далі підземним світом. Коли це пішов дощ, Котигорошко під дубом заховався, аж чує, хтось пищить вгорі. Це грифенята у гнізді. Він і накрив їх своєю свитою. Прилетів батько грифенят, бачить, що врятовані його діти. Щоб віддячити Котигорошку, погодився гриф винести його на той світ. Узяли вони з собою шість великих діжок води і шість великих діжок м'яса. Як гриф вправо голову поверне, то Котигорошко йому м'ясо дасть, як вліво – води.
Довго вже вони летіли. Гриф повернув голову вправо, а м'яса вже немає. То Котигорошко йому свою литку відрізав. Аж нарешті вилетіли на той світ. Гриф і питає: "А що це ти мені таке смачне наприкінці дав?" Котигорошко показує свою ногу. Гриф виригнув литку, притулив її назад і цілющою водою окропив. Вона й приросла. Тоді полетів Гриф додому, а Котигорошко пішов шукати побратимів. Знайшов їх у королівни дома. Вони сварилися між собою, бо кожен хотів з нею одружитися. Коли ж побачили Котигорошка, полякалися дуже. "Що ж з вами робити? Пробачу я вас." І відпустив їх, а сам одружився з королівною.